Antonov Specter дві тисячі двадцять шість став справжнім проривом у світі української авіації, поєднуючи інноваційні технології, надсучасні матеріали та унікальну конструкцію, що забезпечує неперевершену ефективність у польоті. Цей літак створений для виконання широкого спектра завдань, від розвідки і спостереження до швидкого транспортування та підтримки військових операцій. Інженери Антонова зробили ставку на універсальність, швидкість і стелс-технології, що дозволяють Specter дві тисячі двадцять шість діяти навіть у найскладніших умовах. Використання композитних матеріалів нового покоління суттєво зменшило вагу конструкції та підвищило її міцність, що дало змогу досягти рекордних показників маневреності та енергоефективності. Однією з головних переваг Antonov Specter дві тисячі двадцять шість є його малопомітність. Завдяки спеціальному покриттю та аеродинамічним формам літак має знижену ефективну поверхню розсіювання, що робить його практично невидимим для сучасних радарів. Ця властивість особливо важлива для виконання секретних операцій та завдань глибокого проникнення на територію противника. Двигуни нового покоління з системою активного шумопоглинання забезпечують тиху роботу, знижуючи акустичний слід у повітрі. Це дає змогу Specter діяти непомітно навіть у нічних або густонаселених районах, де важливо уникнути виявлення. Система управління польотом у Specter дві тисячі двадцять шість повністю цифрова, з елементами штучного інтелекту, що аналізує дані у реальному часі та допомагає пілоту приймати найоптимальніші рішення. Кабіна обладнана інтерактивними дисплеями та системою доповненої реальності, що проєктує інформацію про навколишнє середовище безпосередньо на скло шолома. Це дає змогу виконувати місії навіть за умов обмеженої видимості. Крім того, Specter оснащений системою автоматичного ухилення від загроз, яка миттєво реагує на пуски ракет або наближення ворожих об'єктів, обираючи найефективнішу траєкторію ухилення. Велике значення приділено також енергоефективності та дальності польоту. Antonov Specter дві тисячі двадцять шість використовує гібридну силову установку, яка поєднує турбореактивний двигун із електричним приводом. Це дозволяє не лише знизити витрати палива, а й забезпечити тихий політ у електричному режимі, коли потрібно зберігати повну тишу. Такий підхід також сприяє зменшенню викидів в атмосферу, роблячи літак екологічно безпечнішим. Завдяки своїй гнучкості та адаптивності Specter дві тисячі двадцять шість може виконувати роль як безпілотного розвідника, так і багатоцільового винищувача. Його модульна конструкція дозволяє швидко змінювати конфігурацію залежно від завдання, від спостереження до ударних операцій. Українські розробники підкреслюють, що ця модель стане частиною нової стратегії повітряної оборони, яка поєднує автономні системи з пілотованими платформами для створення розумної авіаційної мережі. Antonov Specter дві тисячі двадцять шість символізує не лише технічний прогрес, а й відродження.